Які сім продуктів ви б ніколи не рекомендували вживати і чому?
Перший продукт – це той, про який вже всі чули, але я ще раз на ньому роблю акцент, це трансжири або трансізомери жирних кислот. Але це якби такі сполуки, да? І людина, звичайно, яка приходить в супермаркет, вона думає, ну де ці трансжири? Трансжири – це маргарини, спреди, це гідрогенізовані або частково, частково гідрогенізовані олії, шортерінги, замінники жирних вершків, наприклад, або комбіжир, кулінарний жир, кондитерський жир. От під цим словом рослинний жир часто приховані трансжири. Звичайно, якщо ми подумаємо, ну я не користуюсь вдома маргарином, значить я не їм трансжири. Але насправді вони містяться в таких продуктах, як хлібобулочні вироби, булочки, печиво, кондитерські вироби, молочні. Той самий бургер, який ми їмо в ресторані, він може містити маргарин або спред. І е, так виходить, що начебто ми і не хочемо свідомо використовувати ці трансжири, але вони вже повсюду. І ці трансжири, вони дуже погано виводяться з нашого організму. Немає природою придуманих ферментів, які допомагають ці сполуки розчинити і вивести. Вони осідають у нас в вигляді вісцерального жиру, живуть в жирових клітинах, вони призводять до серцево-судинних хвороб, до підвищення холестерину, ось того холестерину, яким всіх залякали, люди почали яйця виключати. Насправді потрібно йти в сторону трансжирів.